Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні знов церковні дзвони скликали усіх нас до храму. Сумна звістка прокотилась, що будемо відспівувати ще одного героя України, нашого воїна, який поклав своє життя за незалежність України. Настільки багато ми воїнів уже відспівали, що і думати важко. Шевченка є слова «Думи мої, думи». Розмірковуємо ми не лише над життям тих хлопців, розмірковуємо ми над своїм життям. Що це відбувається? Що гинуть молоді люди? Що це за такі військові змагання без оголошення війни? Колись там говорили, без оголошення війни напали на нас. Напали з Заходу. Але пройшли десятиліття, тепер без оголошення війни на нас напали із Сходу. Ті, які ще вчора називали нас братами, єдиновірцями, близькими, рідними, слов'янами. І важко збагнути, як може піти брат на брата. Напевно, він не брат, якщо дозволяє підняти руку на єдиноплемінника, на того, хто з тобою рідний з тобою по крові. Але всі ці життя, які ми віддаємо на цей алтар правди, це є те краще, що ми віддаємо від себе. Для того, щоб викупити рід людський, Господь сам приходить і страждає на хресті.
Помирає і дає нам воскресіння. І ми оспівуємо, що Христос смертю смерть поправ і тим, що у гробах життя дарував. Ось і ці смерті, ці життя, а правильніше сказати, життя цих хлопців не є даремними. Ми говоримо і будемо говорити устами своїми і в серці своєму. Герої не вмирають. Тіло відходить, пам'ять про них, життя їх, сповідання їх, жертва, яку вони принесли, залишається для нас цим важливим доказом нашої правди і нашої правоти. Ніхто із них, не вагаючись, віддав своє життя. Ніхто із них, не роздумуючи, пішов захищати нашу Україну. І які б ми не називали військові операції, Іловайський котел чи який ще котел, це все героїчні сторінки нашої з вами України. Звичайно, в думках важко збагнути двадцять перше століття. Ми тільки по телевізору бачили якісь військові протистояння. Десь там, далеко. А тут, здається, нікому не бажали зла. Нікому не бажали нічого поганого, ні до кого не зайшли, в межу не заїхали. Господь все це бачить. Господь бачить правду. Господь бачить наші бажання. Із життя однієї сім'ї можна взяти один урок. Молода сім'я народила тільки дитя. Немовля, і те померло. Приніс ще немовля в храм, відспівали це немовля. Мама запитує, чому це маленьке дитя, яке ще нічого поганого не зробило, вже його Господь забрав на небо. Ну чому так несправедливо? І священник дає відповідь. Для того, щоб вас привести в храм, Господь жертвує цією дитиною, щоб ви змінилися.
Щоб ви переосмислили своє життя, свої думки. Ось яку жертву Господь приймає заради спасіння вас. Стоячи біля труни з нашим героєм, можна сказати, ось Господь, яку бере жертву для того, щоб ми змінилися, щоб почали любити землю свою, рідних своїх, щоб ми стали іншими, кращими, патріотичнішими, щоб ми стали іншими людьми. Вони за це йшли. Не просто боротися за кусок землі. Вони йшли за нас, за батьків своїх, за синів, за дочок, за родину, за Україну. І були інші. Не просто їх називають воїнами, а особливими воїнами. І термін підібрали особливий – кіборги. Особливий о воїн, нездоланний. Вони змінилися. І стоячи біля труни, не просто оплакуємо загибель цього юнака, а він запитує устами, а ви змінилися? Ви стали іншими. Ви стали по-іншому дивитися на свою батьківщину, на стосунки між собою, на свою віру православну. Ви іншими стали чи залишаєтесь такими ж? Запитаємо сумління своєї совісті. Привожу приклад. Московський патріархат. Згадують патріарха за богослужінням московського. І ходять люди в цей храм, кажуть, ми українці. Згадують і шанують, і кланяються тому, який благословляє вбивати твоїх дітей. Розум де? Кладуть пожертви в цей храм, купляють свічки, ставлять ті свічки. А ці позбирали гроші і відвезли в Д Н Р, де вбили вашого сина. Розум де?
Так ось Василій запитується, змінилися ви чи ні? Стали іншими ви чи ні? Почали любити і розуміти, і бачити правду? Чи не стали? Так ось він запитує ще раз, а скільки ще треба принести жертви, скільки ще нас повинно загинути для того, щоб ми стали іншими, кращими, щасливішими, щоб життя на нашій землі було під Божим благословенням, під мирним сонячним небом, щоб раділа душа кожному прожитому дню. Коли ми змінимось? Тому сьогодні не просто скорбимо, не просто плачемо, не просто проважаємо в останню дорогу. Думаємо, чому він загинув, заради кого він загинув. Тому що Христос каже, заради вас і вашого ради спасіння я пішов на Голгофу. А Василій говорить, заради вашого мирного життя на моїй рідній Україні я пішов захищати кордон, східній кордон, далеко від хати. Ось це приклад, це наша гордість, це наша совість, це наша молитва і це наша жертва, яку ми приносимо заради нашого майбутнього. Стоячи біля цієї труни, не просто плачемо, а просимо: Господи, вразуми нас і зроби нас дружними, єдиними, патріотичними, любвіобільними. І дай нам сили здолати ці труднощі, які є на нашій життєвій дорозі. І знову ж повертаючись до наших воїнів, які називаємо таким особливим словом, дивлячись на них, можна сміливо сказати, ми не переможні, ми переможемо. І не буде більше жертв, і не треба більше жертв. Тому що ми змінимось і станемо іншими. Не будемо думати і діяти так, як ми це робили вчора. Собі в душі треба пообіцяти цього. Собі. Тому що день сьогодні пройде. І поховаємо Василія. Но він прийде до кожного із вас. В сні прийде, наяву прийде. І запитається, змінилися чи ні? Стали іншими чи ні? Для чого я загинув?
Вічна слава такому герою, вічна йому пам'ять. Ми його любимо і будемо любити, і ця любов буде проявлятися в тому, що будемо за нього творити молитву. Кожен раз, приходячи в храм чи читаючи молитви вдома, скаже хай кожен сам про себе. Даруй Царство Небесне нашому герою, новопреставленому Василію, і нас врозуми, спаси і захисти. Герої не вмирають, вони живуть і будуть жити в нашій пам'яті, в наших молитвах і в наших серцях. І це не пусті слова, це не голосні слова, це наша сутність, і вона стане такою. Я в це вірю, і вірить в це наш герой, перед яким ми схиляємо голови, шануємо його і будемо завжди за нього молитися. Слава Ісусу Христу і слава Україні!